Всім привіт! Вітаю підписників та гостей на каналі Смачна кухня. Сьогодні будемо готувати дуже смачне блюдо, таке як карпатські чанахи з грибами. Для цього нам потрібно чотириста грам м'яса, чотири картоплини, триста грам фасольки білої, такої великої, одна морквинка, одна цибулинка, двісті п'ятдесят грам лисичок, часник та сметана. Моркву я порізала кільцями, цибульку півкільцями. І так, почали. Спочатку ми наливаємо олію. Олії не шкодуйте, так добре дайте, щоб на ній все гарно-гарно тушилося. Починаємо обсмажувати м'ясо. Дрібно м'ясо не нарізайте, бо це чанахи, вони мають, мають бути трошки крупніше нарізане. М'ясо тушимо п'ятнадцять хвилин. До м'яса я додаю два лаврових листочка. Так, м'ясо ми помішуємо, помішуємо. І далі тушиться. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і зараз ми до м'яса що будемо додавати? Правильно, моркву і цибулю. Так, гарно все додаємо, вимішуємо і залишаємо ще на десять хвилин, щоб овочі з м'ясом тушилися. Щоб краще тушилося, можна накрити кришкою. Так, відкриваємо і дивимося, що в нас там.
А я думаю, йдемо було ми.
Так, наступний інгредієнт, який ми додаємо, це наші гриби. Лисички. Додаємо, ото вже будуть смачні панські чанахи гуцульські. Вони, вони настільки смачні, що ви їх теж дуже полюбите. Додаємо грибочки. Зараз ми візьмемо трошки ось так, трошечки посолимо, буквально пів чайної ложечки. Накриваємо і хай, нехай тушкується ще десять хвилин. Е, так, тут у нас вже є м'ясо, цибуля, морква, фасолька і білі грибочки. Ой, лисички. Додаємо дві ложки сметани. Все гарно перемішуємо, тушимо десять хвилин. Додаємо так гарно зелень. Останній наш інгредієнт – це картопля. Викладаємо картоплю.
Та заливаємо доверху водою, щоб наші чанахи готувалися. Залишаємо на двадцять хвилин. Так, поки чанахи варяться, ми беремо один, два, дві з половиною ложки муки, борошна. Додаємо водичку і будемо підбивати чанахи. Звичайні чанахи ми муку обсмажуємо, і тоді чанахи мають такий бронзовий колір. Тут ми муку даємо, буде біла, і чанашки в нас, відповідно, будуть теж білі. Так, до однорідної маси, консистенції робимо нашу муку з підбивання. Дивимось так, щоб не було ніяких грудочок. Зараз будемо нашу, наше борошно вливати до чанах і гарно все помішувати. От, наші чанахи стають ось такі біленькі. Ми поки що досолювати не будемо, попробуємо в кінці на смак, що чого ще бракує. О, чанахи наші загустають потрошки. Дивіться, які вони гарні. Так я спробувала на сіль, треба ще трошки підсолити та поперчити. Чанахи вже наші майже готові. Час додати часничок. Чанахи люблять бути почесничені. Хто любить, дає більше, хто не любить, не дає. Ну, хоча б один зубчик треба дати. Я даю три зубчика часничку. Зараз ще покипить хвилин п'ять і будемо виключати. Ммм, який аромат стоїть неймовірний. Ось такі гарні та смачні чанахи з грибами-лисичками та з білою фасолькою. До речі, як немає білої фасольки, можна заміняти будь-якою інакшою, червоною, якою любите. Це дуже-дуже смачно. Всім смачного!